Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю всіх українців в різних куточках світу. Подивимося розвиток подій для міста Марганець. Я роблю на 3 доби, 5, 6 і 7 липня. 5 ще не закінчилося. До речі, я вам показую час. Сьогодні 5 липня, господи. Не знаю, воно покаже вам отак от. Міста Нікополя на 5, 6 і 7 липня. Так. Місто Марганець. Місто Марганець впала Папеса, це жриця, це прихованість, луна, по луні, нервова ситуація. Ну, от дивіться, що приховує жриця. Втрати. Втрати. Ну, скажімо так, вони не будуть дуже такими якимись, бо тут іде королева чаш і король жезлів. Тобто це не будуть якісь втрати шалені у нас тут. Не повинно того бути. Але, скоріш всього, це втрати іменно з військового іменно плану. Так, далі. Ну, новини такі собі, фортуна. Але баланс буде трошки триматися, так, знаєте, закінчується у вас отаким тузом і зірками. Тобто баланс і ну, більш-менш нормально буде. Хоча оці втрати, звісно, по розвитку подій мені вони не подобаються. Ну, зараз ми будемо розбиратися. По-перше, давайте подивимося, що будуть руйнування, чи будуть руйнування від пов'язані з подіями на Запорізькій атомній станції 5, 6 та 7 липня в місті Марганець. Чи будуть руйнування в місті? 5. 5. Все буде нормально. І потенціал, і новини, і люди будуть задоволені. Все тут нормально буде. Так, 6. 6 теж ви будете переживати, звісно. Але тут іде ще якісь переговори будуть іти. От я бачу, що переговори, щось якось воно буде там вестися. І імператор, збереження йде. Якимось чином, ось опять туз падає. Бачите, той, що був в розвитку подій. 6-го теж буде більш-менш нормально. Так, 7 липня, місто Нікополь.
Сьоме число для міста Нікополь – це ілюзія, і дьявол, і фортуна. На сьоме число і на розвиток подій, я не пам'ятаю, чи сьоме число, не пам'ятаю, але на розвиток подій в Нікополі теж випав дьявол. Тобто я вам можу сказати, що так, тут іде ситуація, що буде опасність, звісно. Фонить, сьоме число фонить. Я не перший розклад роблю, і воно фонить іменно такими событиями. Зараз я докладу на ці карти ще. Донишко у нас, до речі, донишко у нас справедливість. Це каже про те, що ситуація не вийде з-під контролю. Вона буде більш-менш нормальною. Ну так, тут будуть іти якісь зміни і очікування результату. А фортуна? А фортуна, будемо тягнути багато бажань, але новини непогані будуть. А що ж тут за подія трапиться? Ну, не буде, не принесе вона багато таких. Дивіться. Значить, то, що я поклала на дьявола, тут буде робитися, звісно, якась зміна піде, і будемо очікувати результату. На фортуну у нас впали непогані новини, в принципі, хороші новини, але це тут ще клопоти якісь ідуть по пажику. Ну і багато тягнемо бажань тут якось так. Тобто маніпуляція буде, страхи будуть, башня тут не впала вам. Будуть постраждалі люди 5, 6 та 7 липня. Так. Я не бачу тут особисто постраждалих, бо тут падають карти доволі, ну, по-перше, дурень. Це показує, що трошки буде, якщо брати за здоров'я, то це трошки така, знаєте, психічна така момент, психічний. Падає справедливість, тобто все буде в балансі, нормально, не буде нічого страшного. По цій карті сімка все буде працювати, і людина буде в нормальному фізичному стані. Я просто доклала на ці карти і, в принципі, на дурня впала ілюзія, тобто це буде навіть більше оцих емоцій. На справедливість тут іде рицарь жезлів, тобто, якщо навіть буде, то більше, то опять-таки нервова система і ЖКТ, тобто особисто такого чогось не повинно статися. Ну, що ще тут може бути по жезловому рицарю? Ожоги, ну таке.
Зараз я ще докладу. І на оцю сімочку, де по фізичному іде праця, але трошки тут вже пішла, ось бачите, проблема. Тут ще йдуть і хронічні захворювання, тобто здоров'ячко буде трошки, ну, як кажуть, кризис піде по здоров'ю, тобто треба вкладатися буде в здоров'я. Ну, я зараз на рицаря цього покладу. Падає п'ятірка, п'ятірка монет. Так, тут щось таке щось може трапитися. Але докладаю, і тут іде імператриця. Нічого такого шаленого тут не може бути, імператриця не впала б тут. Так що, тобто, серйозного чогось серйозного тут не повинно статися. Не повинно. Тільки оці психологічні, психічні, оце почуття, оце все на нервовій почві. Все на нервовій почві буде. Чи буде евакуація з міста Марганця у зв'язку з Запорізькою атомною електростанцією? Ви знаєте, по дну, опять-таки можу вам сказати, що той, хто хоче, може виїжджати. Може виїжджати. Але тут іде вдача, я не бачу тут, щоб якось так. І буде організовано то. Тобто, хто хоче, можете виїжджати. Прям повторилися три карти, прям один в один. Папеса, луна і багато, багато бажань. Ну, опять-таки, люди не дуже хочуть виїжджати. Організація буде цього. Організація буде цього. Але чи потрібно то виїжджати? Новини будуть непогані. Рицарь буде ось, типу, ну, тобто тут буде все якось більш-менш. Я вам так скажу, щоб отак прям треба виїжджати, ні. Ні, ні. Бо ось на фортуну падає стабільність по землі. Я не бачу нічого поганого. Але ось трансформація, там, де луна, оце новини, іде трансформація, і люди ось, хтось поїде, хтось поїде. Ну тут проблеми чисто такого, знаєте, от психологічного плану по луні. А так, в принципі, ну, я не бачу, але буде організовано і, будь ласка, виїжджайте, хто хоче на цей час виїжджайте. Але щоб отак гнали Прямо от, щоб гнали, ні, такого не буде. Щоб прямо от, як в Чорнобилі, то вивозили, такого не буде. Чи будуть обстріли Марганця, я вже заодно подивлюся, чи будуть обстріли Марганця росіянами на 5, 6, 7 липня. Ну, по дну я бачу, що так, може таке бути, да. Обстріли тут, скажімо, по цим картам я, от ті, що випали, я не бачу, але от вибір, що він дає. Ну, захищатися будете ось. Будете захищатися. Ну, скоріш всього, руйнувань у вас не буде, бо випала ось дев'ятка по нерухомості. І опа, а на неї падає башня. Я доклала. Я доклала. Да, може таке статися. Може таке статися і п'ятірка мечова. Так, у вас щось буде зруйновано в Марганці. Може. Хоча воно абсолютно, ну, не несе. Так, щось у Марганці постраждає. Тому оце я доклала на цей вибір, ось захист іде по дев'ятки. І там, де маг випав вам, праця ведеться, ось маг. Маг, і я доклала, тут іде хитрість військова, обман. Тобто, да, скоріш всього, що буде, і тут по початку йде попеса. Але в цілому, а ну я гляну на папесу, ну, навіть дно показало, що може бути обстріл, бо там, ну, в цілому, буде вдача. Тобто ті обстріли, вони такі, непонятно, що вони тим доб'ються. Чи будуть постраждалі люди від цих обстрілів в Марганці? Я не бачу. Я не бачу. Єдине, що отут от двійка інформація подвійна. Ну, ви тут будете захищатися і, в принципі, ось, я оцю карту роздивлялася, ось вона двійка, недовіра йде. Шістка, тут гарна карта йде і по почуттям, і йде ось захист. Тобто все одно ви захиститеся, бо тут ось трійка чаш іде. Тобто по здоров'ю тут буде тільки ось, знаєте, Опять-таки, щось пов'язане з психікою тут. Психічне, чисто психічне. Травми я не бачу. І тим паче загиблих не бачу. Ну, не показали карти, по крайней мірі. Так. Ну і, в принципі, все. Я вам подивилася по Марганцю. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Бажаю вам всім здоров'я, пережити це все нам. Я буду робити ці розклади і будемо моніторити цю ситуацію, звісно, щоб тримати руку на пульсі. Все, почуємось, побачимось, па-па.